В Збройних силах з 2018 року і по сьогоднішній день. Я пішла у військкомат свій в місті, сказала, що хочу служити. Ну, тоді так посміялися з мене, сказали, там, дівчинко, та йди там борщі вари, я не знаю, заміж виходь. От. Але я все рівно настояла на своєму. Спочатку я була на посаді стрілець-зенітник, і от з початку активних оцих дій мене поставили на посаду командира відділення. Коли я прийшла на службу, мені було 19. Водію, наприклад, 55. І хлопцям там 30-40, отак от. Я тоді познайомилась з дівчатами, це тоді з Америки, да, були військовослужбовці. І вони так ходили, ходили круг да около, так скажемо так, стіснялися підійти, а потім з переводчиком підійшли і кажуть: "Боже, ми думали, що ви така зла, якась така серйозна", я ж постійно так, ну, ще пострижена, геть прямо як на лисо, і колоски. І вони такі кажуть: "Ми думали, що ти така взагалі зла, прямо, а ти така хороша". Вони... От, а це мені, кстати, до речі, хлопці подарували на день народження, в той день працювали, потім я приїхала, і хлопці мені подарували шолом, наушники, і оце бронежилет, ну, просто все подарували. Це, так сказати, не дешеві подарунки були. І я була дуже вражена, що хлопці отак от склалися, і вони отак мене поважають, що... І вони знали, в принципі, що мені буде потрібніше це, чим квіти.
І от вона отак от, ой, пригає і так стає. Да. З повномасштабним вторгненням в нашу країну мені хотілося щось для неї зробити. І я пішла, спробувала. Я відразу поїхала на навчання. Це були закордонні навчання з гуманітарного розмінування. У них немає такого там розподілу, що це ой, жінки приїхали, що це там чоловіки. Для них це нормальна ситуація. І ми, перша група нас поїхала, і це було 8 жінок. Вони не звертали увагу на те, що ми жінки, тому що в їхню чергу вони мають давати якісні знання, а не робити поблажки, тому що вони прекрасно розуміють, який зараз у нас стан. Головне, щоб це рішення воно було виважене, для того, щоб потім не жалкувати, в першу чергу розуміти, що це не на один день, не на два і не на місяць. Це на життя або хоча б до перемоги, хоча б до перемоги до нашої.
Жінок взагалі в Збройних силах десь Ну, 61,5 тисяч. З них на передовій 5 тисяч. Ну, жінки, які в армії, це є добровольці. Тобто це жінки вмотивовані, які прийшли захищати батьківщину по зову серця. У нас дуже мало генералок. Одна це є генерал медичних сил.
Присвоєно військові звання генерал-майора медичної служби, бригадному генералу медичної служби Остащенко Тетяні Миколаївні.
І зараз ми бачимо, що багато молодих дівчат, вони також зростають по кар'єрним сходинкам, вони отримують звання за званням. І я думаю, що років через 5 ми будемо мати багато генералок і будуть ті дівчата, які будуть приймати рішення.